Дональд Трамп. Хочу про нього поговорити. Він заявив, що, цитую, ні копійки не дасть Україні, якщо Європа не почне вирівнюватися. На вашу думку, що означає загалом це слово «вирівнюватися» і що має на увазі 45-й президент Штатів?
Що означає «не копійки не дасть»? Не дасть – це точно.
Так, а що таке Європа має вирівнюватися?
Але в кредит може дати. Не те, що може дати, я впевнений, що ця історія буде. Дивіться, Дональд Трамп, він не прогнозований ні для кого, ні для американців, ні для нас, тим паче, ні для росіян. Нагадаю ще раз вашим глядачам, що перший раз, коли Дональд Трамп був президентом, я не про історію з джавелінами, коли він нам передав, тобто республіканці передали нам джавеліни, а демократи не передавали. Тобто він перший передав ще там, здається, в 17-му році. Нагадаю цю таку історію, що, ну, йому ж постійно згадують, що він проросійський, але він просто користується цією історією проросійською для того, щоб знаходитися в цій обоймі і рухатися далі. 2018 рік, отруєння родини Скрипалів в Лондоні, в Британії, Солсберійські шпілі, Шпілівілі, Петров, Баширов, ці ось російські отруювачі. І у вигляді відповіді на таке отруєння по всьому світу, ну, розвинуті країни вигнали з своїх країн близько 153 дипломатів. Ну, близько, окей, 150 російських дипломатів, це по всьому світу. Сполучені Штати на той момент вигнали 60. Тобто майже половина дипломатів, які були чао, какао, до побачення, це були в Сполучених Штатах, і генконсульство в Сан-Франциско, воно було зачинено. То це за президентства Дональда Трампа. Це для розуміння, наскільки він проросійський, він не прогнозований. Тому я думаю, що з ним можна говорити мовою цифр, мовою калькулятора, мовою золотої монети. Тобто прохання, яке підкріплено золотою монетою, воно буде працювати набагато ефективніше, ніж просто банальне прохання. Тому Україна повинна позиціонувати не просто дай, дайте в кредит, дайте в лізинг, дайте в оренду, дайте в тимчасово платне користування. Після війни ми повернемо, виплатимо суму за користування або там на протягом якогось періоду компенсуємо, або виплатимо вартість всього цього комплексу і заберемо його собі, а ви отримаєте гроші, які скажете. Тобто треба влазити в борги. От зараз ваші якісь уважні глядачі скажуть, як так, ми не можемо, там ВВП, співвідношення. У нас питання виживання. Цифри, ну гроші, то папір різаний, ну, кольоровий, різнокольоровий папір. Окей, трильйоном більше, трильйоном менше. Нам треба вилізти з цієї історії. Ми не кажемо про перемогу, ми кажемо не програти. А потім є багато таких випадків, коли борги пробачалися 10%, 20, 50, відтерміновувалися в розстрочку. Тобто тут можна працювати. Головне не відмовлятися. Тому ще раз, Дональд Трамп дійсно не прогнозований, з ним треба працювати грошима, казати, що ми за гроші, просто так не будемо брати. Коли він каже про Європу, я думаю, що Європа вже дуже серйозно виросла з цих штанішок, і вони працюють активно. Великобританія, Німеччина, Не всі країни, звісно. Іспанія так собі не хоче, Греція, ну, так собі теж, Болгарія скільки може допомагає, але ситуація набагато в кращу сторону змінилася, ніж в порівнянні, наприклад, з січнем 2022 року.